У неділю на площі Перемоги зібралися кременчужани, серця яких билися спільними сподіваннями на скоріший мир в Україні. Кожен прийшов із своїм болем і надією, зі своєю молитвою, що тихо виривалася в небо. Хтось схилив голову, хтось заплющив очі, хтось тихо шепотів слова, що народжувалися з болю й віри водночас.
Боже, благословляємо всіх повсюди, покаятися, як говорить Слово Твоє, і навернутися до Тебе, до церкви Твоєї, долучитися, щоб разом служити Царству Твоєму. В ім'я Ісуса Христа. Благословляємо наших захисників, міцно тримай кожного з них за руку, даруй мир і спокій в душі, наповнюй розум Твоїми думками.
Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу Україну.
Це була справжня єдність, у якій не було місця для розбіжностей чи байдужості, лише одне прагнення – жити в мирі, не боятися і не втрачати надії. Чимало очей, спрямованих у небо, чимало душ, що плекали світло, і кожен, хто був там, відчував, що ця спільна енергія невидима, але незламна міць, здатна змінити хід історії.
Молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб і надалі Ти збирав навколо вірних Твоїх, щоб молитва Твоя продовжувалась. І не тільки до того часу, коли загарбник буде тікати з нашої країни, зробимо демаркацію кордонів і будемо панувати в вільній незалежній Україні, але й потім, коли ми звільнимо нашу країну, і вона буде незалежна ні від кого, а тільки від Тебе, Господи, щоб і тоді ми збиралися для подяки Тобі.
Разом із людьми спільне прохання до неба, щоб настав спокій, щоб повернулися живими наші воїни, і щоб кожен українець знову міг жити без повітряних тривог, втрат і болю. Бо поки єднаємося в молитві, стоїмо як народ. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.